Про події війни говорить СтратКом. У ході штурмових відновлювальних дій десантники двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Д Ш В Збройних сил України зачистили населений пункт Котлине, що під Покровськом. Зайняття цього населеного пункту дозволило окупантам вийти на трасу Покровськ-Дніпро, тому на його захоплення у свій час ворог кинув значні сили. Січеславські десантники та суміжні підрозділи не дозволили росіянам закріпитися у Котлиновому та вибили окупантів за його межі, повідомили у десантно-штурмових військах Збройних сил України. Додамо, що раніше речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» майор Віктор Трегубов зазначив, що сили оборони України здійснили низку контратак на Покровському напрямку. Зокрема, сили оборони взяли під контроль село Піщане, що розташоване за п'ять кілометрів на південь від Покровська. За його словами, війська Р Ф також були посунуті з інших населених пунктів, які розташовані поруч. На Покровському напрямку, обережно можна сказати, певний перелам все ж таки відбувся, зазначив речник ОСУВ «Хортиця». У ніч на двадцять шосте лютого противник атакував Україну, запустивши сто сімдесят сім ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотники-імітатори різних типів. Підтверджено збиття ста десяти Б П Л А у десяти областях. шістдесят шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачено без негативних наслідків. На фронті минулої доби зафіксовано дев'яносто вісім бойових зіткнень. Авіація і ракетні війська та артилерія сил оборони уразили сімнадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, два пункти управління, артилерійський засіб, склад боєприпасів та два засоби РЕБ Р Л С російських загарбників. Ситуація на напрямках наступна.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили одинадцять російських атак біля Костянтинополя, Новоочеретуватого та Бурлацького. На Оріхівському напрямку Сили оборони України зупинили п'ять спроб ворога просунутись уперед у районах Малих Щербаків, Кам'янського та в напрямку Новоандріївки. На Придніпровському напрямку минулої доби ворог одного разу безрезультатно намагався атакувати позиції українських військ. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили шістнадцять атак російських військ на Курщині. Російські терористи завдали чотириста шістдесят дев'ять артилерійських обстрілів, а також завдали шістнадцять авіаційних ударів, скинувши двадцять шість керованих авіаційних бомб по території Курської області.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча сто сімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили дев'ятнадцять танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, тридцять чотири артилерійські системи.
У Франції переконані, що США підтримують європейські миротворчі сили в Україні після досягнення домовленості про припинення вогню. Про це заявив міністр фінансів Франції Ерік Ламбар в інтерв'ю Bloomberg Television. Ми хочемо, щоб це перемир'я гарантувалося європейськими військами з американською підтримкою. Щодо цього президент Трамп сказав, що він погодиться, заявив міністр, за словами якого Велика Британія, Німеччина, Франція та інші європейські країни готові відправити війська для гарантування перемир'я. Як відомо, президент США Дональд Трамп неодноразово заявляв, що європейські країни значною мірою мають бути відповідальні за надання Україні оборонної допомоги, зокрема засобів П П О. Так, під час розмови з представниками ЗМІ у Білому домі президента США запитали, чи буде він надавати допомогу Україні військового характеру у майбутньому. Я думаю, більша відповідальність за це лежатиме на Європі. Європейські країни відповідатимуть за це, відповів Дональд Трамп. Польща працює над пристосуванням цивільних аеропортів до військових потреб. Міністерство оборони та Міністерство інфраструктури вже ведуть переговори щодо модернізації летовищ для оборонних цілей, а на деяких аеродромах вже розпочато відповідні роботи. Кожен аеропорт повинен бути адаптований і певним чином пристосований до можливості співпрацювати з військовими, заявив віце-прем'єр-міністр, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Як у свою чергу заявив заступник міністра інфраструктури Мацей Ласик, польський уряд проводить переговори про розширення цієї практики на п'ятнадцять цивільних аеропортів. Він пояснив, що у їх військовій частині можуть розміщуватися транспортні вузли, пункти евакуації, центри надання допомоги або вантажні хаби. В Україні офіційно визнали військово-технологічний спорт. Відповідне рішення прийняло Міністерство молоді та спорту України, і тепер цей новий неолімпійський вид спорту внесений до відповідного реєстру. Військово-технологічний спорт об'єднує змагання у чотирьох напрямках – повітря, земля, вода та кіберпростір. Учасники змагатимуться у керуванні дронами та наземними роботизованими комплексами у дисциплінах перегони, перехоплення, розвідка, дистанційне ураження, комбіновані місії. Наразі вже працює Федерація військово-технологічного спорту України, яка й буде розвивати цей вид спорту. Молоді інженери, програмісти, оператори дронів та аналітики зможуть розвивати свої навички у спортивному середовищі. Студенти технічних спеціальностей отримують практичний досвід роботи з інноваційними технологіями. Військово-технологічний спорт також відкриває можливості для ветеранів, які можуть використовувати свої навички у новій формі, навчати молодь, брати участь у змаганнях та тестувати інновації, повідомили в Мінмолоді та спорту. Офіційний статус сприятиме організації системи змагань на всіх рівнях, в тому числі проведення міжнародних. Також заплановано інтеграцію цього виду спорту у навчальні програми технічних університетів та військових навчальних закладів.
В зв'язку з активізацією дій противника відпрацював у наших бригадах, які ведуть оборону в Донецькій області на Новопавлівському напрямку, повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. За його словами, противник на цьому напрямку інтенсивно проводить наступальні дії, намагається прорвати оборону наших військ та захопити три населених пункти. Задум російських окупантів на цих напрямках залишається незмінним, а саме вийти на адміністративні кордони Донеччини. Проте з боку сил оборони вжито низку заходів для покращення взаємодії військових частин та підрозділів, проведено перегрупування військ, що сповільнило просування ворога на більшості загрозливих ділянок. На командних пунктах заслухав командувача оперативно-тактичного угруповання «Донецьк» бригадного генерала Олександра Тарнавського та командирів бригад щодо ведення бойових дій, наявних потреб і проблемних питань. Віддав усі необхідні розпорядження щодо їх вирішення, розповів генерал Сирський, додавши, що втрати ворога тільки зростають, а його плани так і залишаються нездійсненними. тисяча сто днів триває широкомасштабна збройна агресія Російської Федерації проти України. За минулу добу на фронті зафіксовано сто десять боєзіткнень. По п'ять разів противник атакував на Харківському, Куп'янському та Лиманському напрямках. На Гуляйпільському напрямку наші оборонці відбили три атаки у бік Чарівного. На Оріхівському окупаційні війська двічі штурмували позиції сил оборони в районі П'ятихаток. На інших напрямках ситуація наступна.
На Сіверському напрямку українські воїни успішно відбили атаку противника у районі Григорівки. На Краматорському напрямку російські окупанти п'ять разів атакували у районах Часового Яру, Новомаркового, Васюківки та Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив десять атак у районах Торецька та Кримського.
На найгарячішому напрямку, Покровському, наші захисники зупинили тридцять три штурмові дії агресора. Як повідомлялося, напередодні українські десантники взяли під контроль населений пункт Котлине. Це зірвало план ворога взяти під контроль трасу Покровськ-Дніпро. Детальніше в ефірі телемарафону розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» майор Віктор Трегубов.
Ну, замисел, власне, росіян саме був такий: вийти на трасу, встановити над нею спочатку вогневий, а потім і фізичний контроль. Але якраз у, після контратаки на Котлине можемо казати про те, що цей план в них зараз, ну, не складається в них з цим планом. Там є кілька факторів, на які скаржаться самі росіяни. Я можу назвати три саме по їхніх скаргах навскидку. Перший – це домінування українських дронів. Другий – це нестача особового складу, про що дуже весело чути саме з вуст російських воєнкорів, але тим не менш. І третій ще плачуть про те, що каби стали низькоефективними, бо через ефективний український РЕБ їм стало важче наводитися, вони падають просто десь плюс-мінус область. Тому ось ця сума факторів, це я зараз переказую точку зору навіть не нас, а росіян самих, от, призводить їх до великих невдач. Що стосовно погляду з нашого боку, ну, маємо засвідчити, що Саме на Покровську ефективно вибудована система взаємодії Б П Л А з іншими типами підрозділів, в першу чергу з мотопіхотними, з, з штурмовими і так далі. Тому, от саме тому у нас відбувається не просто ефективний захист, а й локальні контратаки.
Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча сто п'ятдесят осіб. Також українські воїни знешкодили вісім танків, тринадцять бойових броньованих машин, шістдесят дев'ять артилерійських систем. Міністр оборони України Рустем Умєров своїм наказом за погодженням з президентом України призначив генерал-майора Андрія Гнатова заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пан Гнатов має понад двадцять сім років досвіду в армії, служив на ключових посадах від командира бригади морської піхоти до командувача Об'єднаних сил З С У та військ оперативного командування «Схід». Впевнений, що його знання та навички сприятимуть зміцненню обороноздатності нашої держави, повідомив Рустем Умєров. На новій посаді генерал-майор Гнатов буде відповідати за генерацію сил та співробітництво з партнерами. Північна Корея надіслала додаткові військові підрозділи до Росії для участі у бойових діях проти українських сил. Після приблизно місячного затишшя північно-корейські війська з початку лютого були повернуті у прифронтові райони Курської області, цитує повідомлення південно-корейської розвідки інформагенція Йонхап. Наразі розвідка намагається встановити точну кількість новоприбулих до Курщини північно-корейських солдатів. Вони взяли до уваги повідомлення у ЗМІ про те, що у період січня по лютий від тисячі до трьох тисяч північно-корейських військових були направлені до Ер Еф в рамках другого етапу розгортання там військ К Н Д Р. При цьому варто зауважити, що північно-корейські військові не припиняли свою участь у бойових діях. На Курщині російські окупанти намагаються проводити штурми саме за рахунок північнокорейців, комплектуючи їх в групи, які в декілька разів більше, ніж групи, сформовані з росіян. Про це в ефірі Армія ТВ розповів командир першої роти десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої десантно-штурмової поліської бригади лейтенант Станіслав Краснов.
По нашому напрямку крайнім часом техніка не задіювалась майже. В основному вони намагаються просочуватись дійсно малими піхотними групами, іноді не дуже малими, але те, що вони це роблять постійно щодня, по кілька разів на день, от така зараз у них тактика, можна сказати, пробують виснажити, напевно, нашу лінію оборони, наші СПшками, цими постійними штурмами, невеликими групами. У них нічого не вдається, несуть втрати, відкатуються постійно, але заново намагаються просуватися. Так, там, де, за інформацією з відкритих джерел, скажімо так, задіються корейці, то там групи піхотні можуть бути десять-п'ятнадцять людей. Це менше, ніж було раніше, коли вони по п'ятдесят табунів таких натовпом бігали через поле, але все одно більше, ніж, скажімо так, російські піхотні групи.
За оцінкою розвідок різних країн, в тому числі і української, минулого року ка ен де ер направила до Росії для участі у війні проти України від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч військових. Тиждень тому представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Вадим Скібіцький повідомив, що Росія розпочала підготовку військових ка ен де ер для роботи з бойовою технікою. Державний секретар США Марко Рубіо вважає, що НАТО не перебуває під загрозою. Водночас він переконаний, що небезпеку для Альянсу становлять союзники, які не виділяють достатньо коштів на оборону. Про це він заявив в інтерв'ю Fox News. Я вважаю, що НАТО нічого не загрожує. Єдине, що ставить НАТО під загрозу, це той факт, що деякі наші союзники з Альянсу майже не мають збройних сил, або вони не дуже боєздатні, тому що протягом сорока років вони взагалі не вкладали в це кошти. НАТО – це були ми, заявив держсекретар США, додавши, що є країни, особливо в Західній Європі, які мають багато грошей, але не мають бажання інвестувати їх у свою національну безпеку. Країни витрачають на це від півтора до одного відсотка своєї економіки, і ми просто не можемо продовжувати субсидувати все це. Це несправедливо і так не може тривати, заявив держсекретар. Нині виділення на безпеку та оборону двох відсотків В В П країни вважається нормою для представників Альянсу. Цей показник витримують дві третини країн, які входять до НАТО. В той же час дійсно є країни, які вкладають менше двох відсотків, і це, зокрема, Іспанія, Словенія, Люксембург, Бельгія, Італія, Канада, Хорватія та Португалія. Між тим, як зазначив генеральний секретар НАТО Марк Рютте, з дві тисячі чотирнадцятого року європейські союзники та Канада додали до оборонних бюджетів понад сімсот мільярдів доларів. Лише у дві тисячі двадцять четвертому році інвестиції членів Альянсу без США досягли чотирьохсот вісімдесяти п'яти мільярдів доларів, що на двадцять відсотків більше, ніж у попередньому році. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.